Що таке Дарсонваль? Це пристрій, який за допомогою імпульсів, так, саме імпульсів, змінного струму впливає на шкіру, покращуючи кровообіг і живлення тканин. У мене отакий компактний девайс з чотирма насадками для основного догляду. Є отака насадка, яку використовують у косметології для поліпшення росту волосся, або якщо є якісь проблеми з волоссям, боротьба з облисінням тощо. Є ще отакі насадки, вони допомагають з акне, якщо у вас є, або постакне, підтягує шкіру, звужує пори, покращує кровообіг, загоюють рани. Не менш важливо, наповнює шкіру киснем, збільшує вироблення колагену. Да, дівчата, ми про це пам'ятаємо. Дуже зручно проводити такі процедури вдома, коли в тебе є такий компактний, ефективний девайс з чотирма насадками для основного догляду, але я вже думаю збільшити цю кількість, тому що мені дуже подобається.